Відновити історичну справедливість у Івано-Франківську з ініціативи міської ради відкрили другу анотаційну дошку, присвячену відомому українському діячеві. Інформаційний стенд, що є частиною проекту «Місто героїв», розмістили на фасаді центральної міської клінічної лікарні. І зовсім не випадково, адже пам'ятка нагадує містянам про Костя Воєвідку, який на початку Другої світової війни працював тут директором Станиславівської окружної лікарні.
Сьогодні дуже актуальна професія – це є медики, тому що ми бачимо, що медики сьогодні рятують людей, які завжди рятували в історії. Цей медик Костя Воєвідка, він був січовим стрільцем, був одним з організаторів медичної служби січового стрілецтва. Ця людина гідна, щоб вшанувати. Франківськ – це є місто героїв. Можливо, дуже мало людей знають про Костю Воєвідку, тому сьогодні це відновлення історичної справедливості.
Кость Воєвідка, як переконують краєзнавці, є одним із найяскравіших представників української інтелігенції Станиславова. Під час Першої світової війни він організовував медичну службу легіону січового стрілецтва, а пізніше був керівником медичної місії Української Народної Республіки у Берліні.
Проходив практику в Берліні і Празі, і від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року осів в нашому місті, мав тут свою ординацію. Очолив Українське лікарське товариство, філію в нашому місті, філію рідної школи. Місто героїв – це назва умовна, ну не всі вони є буквально героями. Важно, що вони в важких умовах чужоземної окупації робили таки свою українську справу.
Першу анотаційну дошку у середмісті відкрили ще торік. На ній розміщена коротка історична довідка про лідерів української державності Михайла Грушевського, Володимира Винниченка і Симона Петлюру. Загалом, кажуть депутати, на івано-франківських будівлях планують встановити ще близько п'ятнадцяти подібних пам'яток.